Не забудь перевірити підписку на канал та постав свій чарівний лайк.
ХронікиНарнії. Принц Каспіан. Розділ 13. Великий король кидає виклик. Отже, сказав Пітер після того, як усі закінчили трапезу. Отже, з'ясуймо собі наше становище. Аслан і дівчатка, тобто я маю на увазі королеви Сюзан і Люсі, перебувають десь недалеко від нас. Але як вони діятимуть і коли, ми не знаємо. Та добре знаємо інше. Сидіти, склавши руки, вони не будуть. І ми, у свою чергу, маємо зробити все, що в наших силах. А сил у нас не так уже й багато. Їх не вистачить не лише для того, щоб узяти гору над Міразом, але навіть і для того, щоб дати йому бій у чистому полі. Чи не так, Каспіане? На жаль, так, великий королю, відповів Каспіан. Багато в чому він був схожий на Пітера, проте страшенно ніяковів у розмові, мабуть, від того, що зустрічі з великими королями з далекого минулого справила на нього надто глибоке враження. Тоді я відішлю йому виклик на двобій. На якусь мить усі постовпіли. Ідея хоч і була проста та смілива, а головне, досі чомусь нікому не спала на думку, першим отямився Каспіан. Перепрошую, великий королю, промовив він, але я б не хотів поступатися вам цим правом. Я мушу поквитатися за батька. Бач, Пітер добирав слова, намагаючись не образити самолюбство Каспіана. По-перше, тебе важко поранено. А по-друге, Міраз може попросту розсміятися на виклик від свого небожа. Ми ж знаємо, що ти справжній король і витязь, але він цього не знає. І як колись вважає тебе за малого хлопчика. Тож йому буде якось і не до снаги відповідати на твій виклик. Але сір, звернувся до Пітера борсук. Він сидів поруч Пітера і просто таки зазирав йому до рота.
І з тим самим успіхом він може не прийняти виклики від вас. А що йому до того? У нього і військо більше, і зброя краща. Ще день-два, і нас можна брати змором. Навіщо ж йому лізти на кулю і ризикувати власною головою? Не такий він бовдур. Може й не прийняти, погодився, але не зніяковів Пітер. А може й прийняти. Це ми ще побачимо. Але навіть якщо й не прийме, то на обмін герольдами і всяку іншу нісенітницю у нас піде мало не весь день. А за цей день багато що може змінитися. Може статися таке, що Міразу і зовсім буде не до бойових дій. Не забуваймо про Аслана. А ми тим часом учинимо огляд нашого війська, укріпимо позиції. Ні, я цілком певен, необхідно посилати виклик, до того ж негайно. Докторе, у вас є чорнило і перо? Без них учений, як без рук. І з готовністю відгукнувся доктор Корнеліус. Тоді, якщо ваша ласка, запишіть моє послання. Я диктую. Доки доктор розправляв пергамент, гострив перо і збовтував ріг з чорнилами, Пітер прихилився до стіни і, замруживши очі, гарячково пригадував високомовний тон послань. А за місцевим літочисленням він стикався з ним уже досить таки давно, за золотої доби Нарнії, тобто наче за доісторичних часів. Гаразд, нарешті вимовив він. Ви готові, докторе? Доктор умочив перо в чорнило, і Пітер продиктував. Вийшло ось що. Ми, Пітер, з ласки Аслана, а також за правом обрання, повеління та завоювання, великий король Нарнії, імператор самотніх островів, а також лицар найшляхетнішого ордену Лева, та інше, інше і таке інше. Міразу, недостойному нащадку Каспіана Восьмого, колишньому лорд-протектору, а нині самозваному королю Нарнії, переказуємо привіт.
Тут Пітер трохи замислився, а чи не підправити привіт на привітання, а заразом недостойного замінити на достойного, що, так би мовити, більше личить стилю. Але потім вирішив залишити все, як є. Ви встигаєте, докторе? Запитав він. Нарнії, кома, переказуємо привіт, крапка, оголосив доктор. Добре, абзац. Запобігаючи непотрібним кровопролиттю, смертовбивству і іншим лихоліттям, які спричиняються війною на землях увіреного нам королівства, так як і в ім'я захисту королівської честі та достоїнства возлюбленого брата нашого короля Каспіана, ми, Пітер і таке ін, виявили високе наше побажання стятися з тобою, ваша міразосвітносте, у чесному герці, сиріч двобої, щоби, поваливши тебе в порох, тим самим воскресити зганьблену і зневажену справедливість, якої потоптання тобою найміразотніший і найміразенніший міраз полягало у позбавленні влади законного правом дарованим нами і за морським звичаєм короля Каспіана, а також у суперечному природі, підлотному і кривавому вбивству твого наймилостивішого короля і брата Каспіана IX. А тому ми, Пітер і таке ін, беззаперечно пропонуємо, вимагаємо і приказуємо тобі, ваша самозвана величносте, прийняти кинутий нами виклик на названий двобій. Передати ж сіє послання припоручаємо возлюбленому брату нашому Едмунду, колись королю та співправителю Нарнії, герцогу ліхтарної пустки, графу західних багн, лицарю благородного ордену Скрижалі, якого й наділяємо всіма повноваженнями для визначення спільно з вашою міразністю умов вищезгаданого герцю.
Написано у нашій резиденції, Аслановому кургані, 12 травня місяця зеленого листя, в рік правління короля Каспіана X, Нарнійського. Має спрацювати, зробивши глибокий віддих, сказав Пітер. Тепер ось що, Едмунде, тобі, королю Едмунду, не гоже йти одному. Необхідно надати йому двох осіб для почту. Одним я пропоную нашого доброго велетня. Так, але він не надто красномовний, заперечив Каспіан. Теж мені новина, та говорити йому й не доведеться. А вигляд він має досить таки показний. І окрім того, нині йому конче потрібні наші довіра і підтримка. То відправимо його. Але ж хто буде другим? Якщо вашій величності бажається справити на ворога грізне враження, запропонував Тиквік, то кандидатури кращої за Рипічіпа нам не знайти. Цей усіх тяжко вразить з одного маху. Якщо не виглядом, то поглядом, а як не поглядом, то язиком. Усе це так, а вже ж, усміхнувся Пітер. Утім, ось лихо, дуже вже він малий, наш грізний Рипічіп. Боюсь, він наших ворогів не налякає, а радше насмішить. І вже тоді точно можна не розраховувати на те, що Міраз прийме виклик заморському війську насміх. Пошліть Гленсторма, ваше величносте, запропонував Трюфеліно. З кого, з кого, а з кентавра ніхто не справлятиме смішки. За годину по тому двоє ясновельможних панів, особливо наближених до Міраза, а саме лорд Каверзіан і лорд Спесевіан, прогулюючись уздовж позиції війська заморців і длубаючи у зубах після ситого сніданку, узріли, як виходять із лісу кентавр і велетень, яких вони вже мали честь побачити у бою, а поміж ними хтось третій, кого вони як не морщили лоба, впізнати не могли.
До речі, мовити, коли б під ту хвилину Едмунда побачили хлопчаки з його рідної школи, то й вони його навряд чи б впізнали. Позаяк Аслан вдихнув у нього почуття королівської достойності. Що відбувається? Не на жарт переполохався Каверзіан. Невже вони наступають? Та ні, заспокоїв його Спесивіан. Бачте, у них у руках зелені віти. Мабуть, парламентарі здаватися йдуть. Ваше ясновельможносте, похитав головою Каверзіан. Ви лишень гляньте на того, що посередині. З його вигляду не скажеш, що він іде здаватися. Навпаки, вигляд у нього такий, неначе він іде пропонувати здатися нам. Але хто б то міг бути? На цього хлопчиська Каспіана не схожий. Не схожий, погодився Спесивіан. Б'юся б заклад, що цей орел побував не в однім бою. От тільки звідки він з'явився у заколотників? Як собі знаєте, ваша світлосте, а мені це дуже і дуже не до вподоби. Я й більше скажу, це лише між нами. Він навіть куди величніший за їхню величність. А поглянь на цей обладунок. Та нашим ковалям такий і не снився. Ставлю свого сірого в яблуках, що він несе нам виклик, а не капітуляцію, зробив висновок Каверзіан. Ет, пусте, махнув рукою Спесивіан. Ворог у нас, так би мовити, уже у жмені. А Міраз не такий він бовдур, аби ризикувати власною шкурою заради якогось непевного честолюбства. Ні, він на це не піде. Якщо його не підштовхнути, обережно натякнув Каверзіан. Лише вкрай непомітно. З півслова вловив натяк Спесивіан і стишив голос. Давай-но з нашою світлістю відійдемо подалі від варти. Отже, чи правильно зрозумів я вашу світлість? Якщо Міраз дасть згоду на двобій, підморгнув Спесивіану Каверзіан, то він або переможе, або буде переможеним. Резонно, кивнув Спесивіан.
Якщо він переможе, то можна сміливо вважати, що цю війну ми виграли. Резонно. А коли ні? А коли ні, то ми з таким самим успіхом зможемо виграти війну без нього. Не думає ж ваша світлість, що Міраз видатний воєначальник. Отже, ми з вами будемо у виграші удвічі. Виграємо війну, а заразом програємо короля. Якщо я правильно зрозумів, то ваша світлість вважає, що ми здатні управлятися у королівстві без короля так само успішно, як і з ним. Що ви, набагато краще, скривився Каверзіан. Адже саме ми з вами і посадили цього мерзенного Міраза на престол. І ось уже скільки років він править собі на втіху, живучи у розкошах. А що ж нам? За нашу відданість, відвагу, винахідливість, дуля з маком. І не кажіть, зітхнув Спесивіан. Однак більше про це ані тетель. Здається, йде вістковий покликати нас до королівського намету. Коло королівського шатра лорди знайшли Едмунда і його почет. Їх частували тістечками та вином. Вочевидь, вони сиділи в очікуванні відповіді на доставлене послання. Обидва заморські лорди придивилися ближче до них і зійшлися на тому, що їм не хотілося б стягтися в бою з жодним із цих грізних парламентарів. У шатрі лорди знайшли Міраза. Той на самоті з люттю розправлявся зі сніданком. Його лице вкривали червоні плями. Брови були насуплені. «Ось, полюбуйтеся!» – жбурнув він через стіл пергамент. «Що за визивну цидулку надіслав нам наш вискочка небіж? І з вашого дозволу, сір, обережно зауважив Каверзіан, вивчаючи сувій.
Якщо той молодий лицар, що сидить біля входу, і є згаданий тут король Едмунд, то краще нам стримуватися у словах. Едмунд? Чхати на Едмунда. Невже ваша світлість і має віри цим дитячим казочкам про Пітера, Едмунда та кого там ще? Я йму віри своїм очам, і з вашого дозволу, сір. Також обачно зауважив Каверзіан. Гаразд, годі сперечатися через дурницю, погодився Міраз. А от стосовно двобою, сподіваюся, у нас спільна думка. Ще пак! Вигукнув Каверзіан. Мене страхополохом не назвеш. Але, відверто кажучи, я постерігся виходити на герць навіть проти того парубка, що сидить біля входу. А якщо його брат, великий король, ще небезпечніший, а судячи з усього, так воно і є, то заради вашого дорогоцінного життя тримайтеся від нього якомога далі. Благаю вас. Бодай тебе заціпило, розгнівався Міраз. Говорити мені у вічі такі речі. Та щоб я злякався якогось там Пітера, якого, либоні, на світі нема. Та ні зроду віку. Ніякого Пітера я не боюсь, а питаю вашої ради виключно з точки зору розсудливості цього двобою для вищих інтересів нашої корони. Так саме про це я й кажу. Буцімто навіть образився Каверзіан. А чи варто зв'язуватись з таким небезпечним суперником, коли ми ось-ось і без того виграємо війну? Я б також мудро побоявся битися з лицарем, у якого на чолі написано, що він несе вам смерть.